А ось цей прогноз Данілова може здійснитися вже в двадцять третьому році? І що саме мав на увазі він?
Розумієте, тут чому справа? Я схильний думати, що якщо він мав на увазі Китай, то швидше за все такий сценарій може бути лише проміжним. Тому що насправді проблема стримування експансіоністської політики Китаю, вона є не менш важливою для збереження глобальної безпеки, ніж Російської Федерації. І, в принципі, я думаю, що у світі ніхто не зацікавлений в тому, щоб Китай посилився за рахунок Росії. Хоча ми прекрасно розуміємо, що Китай швидше за все перед собою такі цілі ставить. І в нинішній ситуації, завдяки цій безглуздій політики, політиці Путіна зовнішній та й внутрішній, за великим рахунком, це є цілком реалістичним, ну, завданням і ціллю для Китаю. Тому я, чесно кажучи, схильний думати, що наразі вже зараз Росія є економічно залежною від Китаю після того, як закрилися, по суті, ринки всього цивілізованого світу. Я ж думаю, що це ще не кінець, тому що продовжує свою роботу комісія Єрмака Макфола, ну, готуються чергові пакети санкцій, і Росія дедалі більше буде опинятися в міжнародній ізоляції. І ні про які рівноправні стосунки з Китаєм в таких умовах не може і йтися. Тому, якщо ми так подивимося на майбутнє Росії, то це може бути, ну, або зміна політичного режиму там, відповідно, це демілітаризація, демократизація, дерашизація і денуклеаризація, бо ніхто не буде миритися з тим, що у держави, яка може, по суті, з будь-який момент перетворитися на терориста, бо Росію вже зараз визнають державою терористом, ну, ніхто в цьому не зацікавлений.
Угу.
Ну, або другий сценарій – це е, ну, розпад Росії шляхом виділення з Росії якихось, ну, національних держав. Ну, скільки їх буде, як вони будуть, це також питання, ну, складне і неоднозначне. Ну, а колонію Росія вже зараз є, по суті, Китаєм і навряд чи спроможна, само, не є самодостатнім суб'єктом, попри весь той пафос, який продукує путінський режим.
Угу. А ось про колонію, коли йдеться, то мається на увазі те, що більшість е, газу, нафти сьогодні саме на китайський ринок спрямовується. Правильно я розумію? Саме ця ознака є ключовою, найважливішою.
Не, не тільки це. Насправді колоніальна залежність, от якщо так подивитися, ми не говоримо там про державний суверенітет, да, тобто це е, інша історія. Насправді колонії і метрополії в економічному плані характеризують такі взаємини, що з колонії отримується сировина, а яка експортується в метрополію, а з метрополії потім поставляються товари з вищою доданою вартістю.
Угу.
Ну і виникають оці так звані ножниці цін. Ну, коли виходить так, що ви продаєте дешевше, а купуєте дорожче.
Угу.
Ну, тому на сьогоднішній день це повною мірою ми спостерігаємо. Тут є просто ще один нюанс, що Китай також не дуже палає бажанням порушувати цілу низку санкцій. І також не продає в Росію ну, всіх тих товарів високотехнологічних, яких Росія потребує і яких не здатна виробляти самостійно.
Угу.
Тобто ці, ця схема, вона ще більш диспаритетною є. Тобто Китай витискає з Росії по максимуму все те, що е, хоче, а натомість може запропонувати Росії мінімум з того, що е, хоче сама е, Росія. Тобто я не думаю, що це перейде до безпосередньо політичної залежності, да, тобто Росії від Китаю, формалізованої мається на увазі, але те, що ну, вже сьогодні ну, путінський режим озирається, скажімо так, на позицію е, Пекіну, це є очевидно.
Угу. Валентине, але от на поточний момент нам, Україні, ну, бодай в, ну, не знаю, в перспективі року, двох, п'яти, ця тенденція, вона ж вигідна чи ні? Тому що Китай от на поточний момент, він, а, ну, ніби напряму і не підтримує, хоча торгує із Росією, але дуже напряму і не підтримує. А, пригрозив там, ну, або бодай сказав ні-ні-ні, не треба погрожувати світові ядерною зброєю. А, і в цьому плані це були кроки, які, ну, як мінімум, Україні були більш вигідні, скажімо так. Ну, це не так, як Росія співпрацює із Іраном. Це інакша історія.
Ну, правильно, тому що насправді Китай, він може бути і незадоволений ну, своєю позицією в світовій ієрархії, але, в принципі, він не хоче зруйнувати цю світову ієрархію, в якій він посідає провідні позиції. Тобто він хоче просто зміцнити свої позиції в світовій наявній ієрархії, на відміну від Ірану. Ну, бо Іран чітко декларує своє бажання зруйнувати цю світову ієрархію, ну і неприйнятність її, ну, нинішнього світового порядку для себе. Ну, за великим рахунком, в цьому аспекті ну, недалеко пішла Північна Корея, ну, або той же самий Талібан, або свого часу ІДІЛ. Тобто це ті політичні сили, політичні суб'єкти, які чітко, не соромлячись, говорять про те, що ми хочемо зруйнувати нинішній світовий лад. Ну, ми хочемо побудувати цей світовий лад на фундаменті наших поглядів. Ну, ну, які ці погляди, я навіть не хочу зайвий раз переповідати, бо вони не мають нічого спільного з досягненнями цивілізації, ну, за останні десять тисяч років.
Ну і Росія на сьогоднішній день є своєрідним таким взірцем всіх ображених і опущених, про що я вже говорив. Але точно до них не належить Китай. Китай грає свою гру, є самодостатнім суб'єктом, суб'єктом, з яким рахуються і який має глобальний вплив.
Угу.
Натомість Росію навіть до війни визнавали в кращому випадку державу регіональним лідером. Наголошую, регіональним, не світовим.
Угу.
Тобто для того, щоб бути світовим лідером або суперпавер, да, як про це говорять, над державою, ну, Росії відверто бракує всього. Починаючи від демографічного потенціалу, Китай більше мільярда, наголошую, а Росія всього-навсього більше там, ну, скільки, сто тридцять сто сорок максимум. Ну, для порівняння Пакистан поруч знаходиться, у якого також більше ста двадцяти мільйонів.
Угу.
Ну, але територія значно менше. Ну, це от демографічний показник. Плюс подивіться структуру населення, вікову структуру, ну, статеву структуру. І зрозуміло, що всі ці претензії росіян, вони є настільки смішними і безглуздими. І це лише демографія. Додайте туди економіку. Ну, друга армія світу, ми вже бачимо, да, як себе показала в реальному бойовому зіткненні. Ну, і була, по суті, помножена на нуль за великим рахунком, да, регулярна армія.
Угу.
Зараз збирають оцих от чмобіків, ну, в смислі, частково мобілізованих. Сьогодні он там демобілізували десь сімсот таких персонажів, да, на Донеччині. Тому ну, я б навіть не ставив, тут, в принципі, неможливі паритетні стосунки.
Так, йдеться про Макіївку, так, ви це маєте на увазі. Угу.
В кращому випадку Росія претендувала на якесь домінування на пострадянському просторі, максимум. І то це було дуже таке швидше бажане, ніж дійсне.
Угу. Пане Валентине, а от кажучи, ну про Китай раз уже згадали, не можу вас не запитати, кажучи про можливі загрози у двадцять третьому році, різні аналітики, але от зараз і екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін сказав, що точками напруження і, можливо, такими точками, де можуть спалахувати і збройні конфлікти, і нова війна, може бути ось ця вісь Китай-Тайвань. Ви погоджуєтеся, що вона є напруженою?
Вона є напруженою, але навряд чи вона переросте в протистояння між Штатами Сполученими і Китаєм. Ну, є просто банальна логіка, зазвичай нападають на того, хто слабший. Ну, якщо Китай може прекрасно, по суті, без будь-якого супротиву здійснювати свою експансію, ну, зовсім в іншому напрямку, то нащо йому ставити на кон, по суті, ну, свій статус нинішній і абсолютно в сумнівній кампанії, де все далеко не очевидним є для них.
Угу.
Далеко не очевидним. Ну, тобто, тому я схильний думати, я навіть до війни, яку розв'язала Росія проти України, був схильний думати, що Китай, ну, якщо не за рахунок Росії буде здійснювати експансію свою, то за рахунок, ну, держав е, Центральної е, Азії.
Угу.
Ну, тобто в різний спосіб, вони там доволі потужну експансію також проводять. Тому м, дуже скептично. Я схильний думати, що росіяни більше будуть докладати зусиль для того, щоб дестабілізувати інші регіони. Ну і це от е, Те, що вони голод хотіли створити, по суті, штучний, ну, в багатьох країнах з достатньо слабкими політичними режимами, це також відкриває їхню стратегію.
Угу.
Ну, я схильний думати, що є точки напруги, можуть вони бути актуалізовані, ну, і на пострадянському просторі. Ну, в тій же самій.
Валентина, а можна про одну із них я запитаю вас зокрема? Можливо, вона не очевидно з Україною пов'язана, а може ви мене виправите. Але Вірменія, Азербайджан, ось цей конфлікт, він як впливає на ситуацію в Україні і на війну? Є якийсь прямий тиск, так би мовити?
Тут кілька аспектів. Момент перший. Насправді, Азербайджан, він так само, як і Україна, намагається відновити свою територіальну цілісність і державний суверенітет, який якраз було зруйновано сепаратистами за допомогою Російської Федерації. І на сьогоднішній день цей конфлікт тліє якраз завдяки зусиллям і постійному втручанню в нього Росії. Ну, що до болі нагадує ситуацію в Україні. Більше того, на початку дев'яностих, коли ця війна спалахнула, там так само мали місце е, воєнні злочини, і які були скоєні проти, знову ж таки, азербайджанців, які були національною меншиною в деяких регіонах. Ну, але тим не менше, тобто біля мільйона людей були приречені втекти зі своїх територій. Це один аспект. І другий аспект, який також треба усвідомлювати, ну це вже швидше позитив, що саме завдяки діям Азербайджана цьогорічним, по суті, було остаточно поставлено могильний цей от камінь над О Д К Б.
Угу.
Ну, тобто більше такої організації, як О Д К Б, її просто не існує, вона існує, ну, формально, номінально, практично нічого не існує. Ну, але оці от, ну, є дещо, те, що споріднює ситуацію в Україні і в Азербайджані, тому Азербайджан, ну, достатньо активно підтримує Україну. Причому з перших днів війни, на відміну від дуже багатьох західних партнерів, і медикаменти, і паливо-мастильні матеріали, причому в достатньо великих обсягах. Ну і взагалі остання ця історія, вона, знаєте, така от як різдвяна, заслуговує на окрему відзнаку. Це коли підписники одного з азербайджанських телеграм-каналів, ну, добровільно зібрали кошти, купили на них, ну, генератори і передали Україні. І навіть дітки потім записали це от звернення до українських дітей і зазначили, що в таку трудну, складну хвилину не хочуть бути разом і підтримати. До речі, я звертаю вашу увагу, що ЮНІСЕФ, це організація, яка під омофором ООН функціонує, передала Україні приблизно таку саму кількість генераторів, навіть менше. Ну, порівняйте, да, підписники одного каналу і е, потужна організація Об'єднаних Націй. Тому, безумовно, що я думаю, що це викликає також невдоволення у путінського режиму, Оце, от, знаєте, така самостійність, будь-яке прагнення проводити самостійну політику. Тому і постійно це тявкання лунає і в бік Баку так само. Просто проти України вони розв'язали безпосередньо війну, а проти Азербайджану поки що намагаються її вести руками Вірменії.
Угу.
Ну, сепаратисти.
Пане Валентине, от ви сказали про те, що О Д К Б практично не існує, якщо пригадати так, ось той конфлікт, коли заяви Пашиняна, які звучали, власне, на зустрічі. Ну, Ес Ен Де, мабуть, теж навіть неформальна зустріч показала, що фактично не існує, все переходить в якусь фантасмагорійну абсолютну історію, коли роздаються каблучки чи персні, і от прям ніби у казці опиняються всі ці люди. Я не знаю, як вони почуваються в цей момент. Путіну, можливо, і нормально, а от всім іншим мені би цікаво дізнатися і розпитати у них під час інтерв'ю. І, мабуть, це диктує такий, ну, цікавий підхід і інших людей, які аналізують ситуацію. І от один із а, несподіваних поворотів. В Україні необхідно запровадити монархію та оголосити збір земель Рюриковичів. Це єдиний метод перебороти усе московське, так заявив радник керівника Офісу президента Олексій Арестович в інтерв'ю нашому телеканалу. Він також порівняв війну в Україні із книгою «Володар перснів» і зауважив, що заключна частина трилогії називається «Повернення короля».
І ми кажемо, що, що у нас є, ми просто збираємо, відновили проєкт і збираємо, що землі Рюриковича. У нас династичні права на все, повністю всі права одразу. Почали збирати право крові, право віри, право, право території, право династичне. Це величезні речі, вони багато що, що значать. Ти знаєш, що в монархії в Європі більше, ніж було. Тобто вони зростають.
Зараз?
Да, вони зростають.
А, да? Цікаво.
Ну, тут ще треба знайти Рюриковичів для такого проекту, мабуть. Ну, це як три крапки я поставлю. Валентине, прошу ваша оцінка.
Я дуже коротко вам скажу. Була колись реклама, і там було таке гасло. Іноді краще жувати, ніж говорити. Оцією порадою, мабуть, пану Арестовичу було б скористатися. Бо він абсолютно продемонстрував своє невігластво в цьому питанні з приводу того, скільки монархії було і скільки сьогодні є. І коли він розказує там про якісь роялістські рухи, які нібито існують у Франції, то він забуває чомусь сказати про те, скільки існує значно більш потужних антимонархічних рухів, включно з британською монархією, яка є, мабуть, однією з, ну, найтаких авторитетніших. Бо як коли говорять про монархію, зазвичай згадують якраз Велику Британію. Дуже мало людей знають, що в Європі значно більше монархій. Ну, тобто і Іспанія, і Бельгія, і е, скандинавські країни деякі. Але ми не говоримо про те, яку роль зараз ці монархи виконують. Весільних генералів, які дуже дорого коштують суспільству. А головне, просто там хоча б якась традиція є. А кого тут він бачить королем, я взагалі просто мені, ну я розумію, розумієте, в чому трагедія цих заяв Арестовича? Якщо він не стебеться просто, ну я, я можу і так, і хайпує. Але якщо він на повному серйозі це говорить, то це мені нагадує одну е, сумну також е, ситуацію. Якщо почитати Дугіна, і перекласти його українською мовою, поміняти Україна, Росія на Україна, а прикметники російські на українські, то боюся, що твори Дугіна і те, що він там сповідує, дуже сподобається дуже багатьом. І боюся, що Арестович буде також серед них. Тому ми будуємо демократичну республіку. А якщо Арестович хоче подивитися, як закінчуються спроби побудувати монархію як ключ вирішення проблеми, може дослідити новітню історію Болгарії. Там також намагалися відновити монархію, закінчилося це карикатурно. Тому я не знаю, може просто улюбленим фільмом Арестовича в дитинстві був фільм е, цей «Корона Російської імперії», пам'ятаєте, таким наслідники російського престола билися в ресторані в Парижі.
Угу.
І він хоче таких пошукати і привезти їх в Україну. Слухайте, ну це реальна маячня, просто маячня, від самих своїх засад маячня.
Дякую, почули вашу оцінку. Спасибі за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Валентин Гладких був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Бажаю найкращого року нам із вами і найкращою новиною цього року хай стане перемога уже зовсім скоро. Ми рухаємося далі.